16 команд і тільки 4 путівки на чемпіонат світу 2026. Не так давно пройшло жеребкування кваліфікації. Ми знаємо групи та пари. Цікаво, а як же цю сітку просимулює FIFA 26? У нас є 4 групи, в кожній групі по 2 півфінали. Потім нас чекає фінал чотирьох. Італія зіграє проти Північної Ірландії, Україна зіграє з Швецією, Туреччина, Румунія, Данія, Північна Македонія, Уельс, Боснія і Герцеговина, Польща, Албанія, Словакія, Косово, Чехія зіграє проти Ірландії. Перша пара — група А. Італія проти Північної Ірландії. Хто тут фаворит, я думаю, і так всім зрозуміло, але ми неодноразово бачили, як топ-збірна відлітала від аутсайдера. Перший матч нашого експерименту. Ді Лоренцо подача з флангу, і от перша перевірка голкіпера. Супермомент італійці мали вже на 18-й хвилині, але Кін не зміг реалізувати нагоду. Але пізніше гол все ж таки відбувся. На цей раз Кін віддав на Бареллу і 1-0. В другому таймі Італія не збавляла темп. Найкращий момент, щоб подвоїти перевагу, був в Тоналі. Пощастило Кіну, що тут офсайд, так би йому точно не пробачили. Якби не голкіпер Північної Ірландії, рахунок точно був би серйознішим. А так мінімально скромно Італія перемагає свого суперника і йде далі. Група Б. Україна-Швеція. І перед початком цього матчу я хочу вам нагадати про свій власний футбольний instashop, в якому зараз діють знижки Чорної п'ятниці, а також вже доступна для замовлення нова джерсі збірної України по найдешевшому прайсу в інтернеті. Посилання залишу в описі. До речі, можете написати свій прогноз стосовно цього матчу в коменти. Основа в шведів виглядає дуже потужно. З перших хвилин і по ходу всього матчу шведи мали перевагу в грі. Прям дуже багато роботи було в наших захисників. І так сталося, що на початку другого тайму Гьокеріс скористався вдалим відскоком, не залишивши жодного шансу Анатолію Трубіну. Українці кинулись відіграватись і створили неймовірно крутий шанс, але Довбик. Довбик дав стійку. Наприкінці матчу шведи мали ще один шанс. Але рахунок в грі вже не змінився. На жаль, наша збірна не проходить шведів за версією FIFA 26. Сподіваюсь, в реальному житті все буде куди краще для нас. В групі всі в першому поєдинку зійдеться збірна Туреччини проти Румунії. Драгуш, дальній удар! Ще один момент у румунів, знову Драгуш. Вкотре кіпер рятує. Так вийшло, що в першому таймі турки тільки оборонялись, а от в другій половині гри вони почали брати ініціативу в свої руки та ноги. Помилка від голкіпера, і Арда Гюлер скористався таким подарунком 1-0. Як би молдаван не намагався виправити ситуацію, одна помилка, і його збірна точно вже не поїде на чемпіонат світу. Завершальна група — група D. Данія проти збірної Македонії. Хоч другі виглядають значно слабше, але все ж відомі прізвища в складі в них є. На диво, македонська збірна почала досить жваво. Судячи по моментам, забити перший повинні були саме вони. Хойлунд відповів не менш небезпечно.
В другому таймі Ісаксен міг вивести свою збірну вперед, але тільки влучив поперечку. Та й взагалі в другому таймі Дмитрієвський роботи помітно побільшало. Та ще й захисники почали плавати на рівному місці. Гра перейшла в серію після матчів пенальті. Македонія мала реальний шанс пройти далі, але все ж тут клас взяв своє. Збірна Данії йде далі. В кожній групі вже відіграно по одному матчу. Італія перемогла Північну Ірландію 1-0, Україна, на жаль, поступила шведам 0-1, Туреччина мінімально обіграла Румунію 1-0, Данія, Північна Македонія 0-0, але в серії після матчів пенальті данці виявились сильніші, вони перемогли 4-2. Але в нас залишається ще по одному матчу в кожній групі. Ну що ж, зараз ми дізнаємось другого фіналіста групи А, команда, яка стане в пару проти Італії. Збірна Уельс чи збірна Боснії і Герцеговини. Подача від Джонсона, Кален. Прекрасний момент і неймовірний сейв. Ампаду віддає на Джонсона і знову Васіл. Голкіпер тягнув як тільки міг, але з того самого кутового Ампаду зачепився за м'яч. Джонсон віддав, а Мор забив перший гол в цій грі. Тут вратаря буквально розстріляли з пари метрів до воріт. На 35-й хвилині Колашинац фолить у власному штрафному майданчику. А Натан Бродхед успішно реалізовує 11-метровий. 2-0, і боснійцям вже треба щось робити. Натомість в другому таймі вони чуть знову не пропустили. Спочатку кіпер, а потім стійка зіграла на користь гостей. Гра закінчилась з рахунком 2-0. Уельс зіграє проти Італії. Переходимо до групи Б, де в гру вступають поляки з албанцями. Дев'ята хвилина, Узуні віддає на Байрамі, хороший удар на початку матча. Через пару хвилин поляки відповіли не менш гідно. Левандовський пробивав, але голкіпер впорався. Закидання за спину захисникам, Шиманський, з другої спроби він все ж пробиває Стракошу. Ніхто тут так і не допоміг своєму голкіперу. Чудова передача і швидка реакція нападника стали запорукою успіху в цьому моменті. Мюрто Узуні втікає від захисників, виходить віч-навіч і 1-1. Недовго полякам довелось святкувати. В кінці першого тайму Левандовський мав свій момент, але пробив точно в голкіпера. В другому таймі Узуні був більш влучнішим. Ви тільки подивіться, який гол забиває нападник Албанії. Поляки одразу кинулись рятувати ситуацію. Натомість чуть не пропустили третій. Франковський пас на Зілінського дуже близько. Подача з кутового. Це був один із найкрутіших матчів цього відбору. Албанці на характері вбивають збірну Польщі і проходять фінал, де зіграють проти шведів. Збірна Косово проти збірної Словакії. Чудовий момент у Жегрови, але Дубравка. Кіпер рятує свою команду. Згодом ще один момент був у Косово, але м'яч пролетів вище воріт. В цьому матчі господарі виглядали куди краще, і все ж в овертаймі їм вдалося дотиснути словаків. Дальній удар від Рашица, голкіпер нічим не зміг допомогти.
Далі йде збірна Косово. Завершальна пара півфіналу групи D. Чехія проти Ірландії. Ірландці один раз вже здивували весь футбольний світ, обігравши угорців в них вдома. Тепер на їх шляху не менш міцна збірна Чехії. І одразу ірландці кинулись вперед. Вже до 15-ї хвилини рахунок повинен був відкритись. Але що творив Ковар? Захист Чехії просто спостерігав над тим, як розстрелюють їх ворота. В другому таймі сценарій не змінився. І нарешті за 10 хвилин до кінця ірландці забивають. Фергюсон робить 1-0. Чехи могли відігратись на останніх хвилинах, але Келехер відпрацював найкращим чином. Всі півфінали ми відіграли. Уельс переміг Боснію і Герцеговину 2-0, поляки поступились 1-2 албанцям, словаки мінімально поступились Косово, така сама ситуація в матчі Чехія-Ірландія. І зараз нас чекає фінал чотирьох. Кожен переможець цій парі їде на чемпіонат світу. Італія, Уельс, Швеція, Албанія, Туреччина, Косово, Данія, Ірландія. Ну що ж, друзі, перший півфінал чотирьох. Італія зіграє з Уельсом. В основний час, на жаль, багато моментів не було. Ми побачили один забитий гол від Італії з офсайду. Після чого гра перейшла в овертайм, де на 103-й хвилині Ловрен замкнув ідеальну передачу фактично на пусті ворота. Схоже, що Італія знову опинилась поза великим турніром. Сквадра Адзура кинулись рятувати ситуацію, але Уельс змогли відбитись. І перша путівка в фінальну стадію чемпіонату світу дістається саме їм. Відправляємось в групу Б, де шведи зійдуться з албанцями. Звісно, скандинави будуть грати першим номером. Не дивно, бо вони були основним фаворитом на перемогу в цій групі. Але на 69-й хвилині Байрамі закриває рот всім хейтерам. Чудовий удар, чудовий гол, 1-0. Після цього забито албанці перехопили ініціативу. І за 20 хвилин до кінця стався кутовий, який остаточно розставив всі крапки над «і». Шехо оформлює другий гол і в підсумку путівку на чемпіонат світу для своєї збірної. Передостання група Сі. Ірландія проти Данії. Хороший момент у Ісаксона, Келехер рятує. В другому таймі активніше в гру почав вступати Шмейхель. Данія, в свою чергу, продовжувала зливати момент. Він чудово на Ісаксена і знову поперечка. Гра перейшла в овертайм, де після помилки захисника ірландці не пробачають свого візаві. Мінімальна перемога 1-0. Ця національна команда вкотре створює диво. І в нас лишається остання пара – Туреччина проти Косово. Турки повели в рахунку ще до 10-ї хвилини. Натомість Косово не збиралось здаватись без бою. Команди до 20-ї хвилини обмінялись небезпечними моментами, а згодом Кокчу міг забити другий і ще більше ускладнити завдання для своїх опонентів. Але не забиваєш ти, забивають тобі. Жегрова втік по своєму флангу, змістився ближче до центра і без проблем переграв голкіпера. Після відновлення рівноваги команди не перестали бігти вперед і агресивно атакувати. Майже кожна атака на ті чи інші ворота закінчувалась акцентованим ударом.
Між іншим, команди дотягнули до серії післяматчевих пенальті, де сильнішими виявились футболісти Туреччини. Вони й забирають останню путівку на чемпіонат світу. Отже, друзі, ми просимулювали всю кваліфікацію на чемпіонат світу по Європі. В групі А перемагає Уельс. В фіналі вони обіграли Італію 1-0. В групі Б свій квиток на чемпіонат світу забирає Албанія. Вони в фіналі обіграли шведів. Туреччина Косово, основний час 0-0, в серії післяматчевих пенальті турки перемагають 4-1. І останню путівку на чемпіонат світу в групі D забирає збірна Ірландії. Що я думаю стосовно цієї всієї кваліфікації? Якщо серйозно, то в реальному житті я думаю, з групи А вийде далі Італія. Хоча якщо вийде Уельс, я не буду проти. Ну, в групі Б, звісно ж, ми будемо вболівати за збірну України, будемо підтримувати і вірити. Хоча шведів пройти буде дуже складно. З групи С, думаю, що все ж таки турки. Ну а з групи D, скоріш за все, це буде або Данія, або Ірландія. В будь-якому випадку, вже весною ми побачимо, наскільки гра була близька до реального результату. Всім вам дякую за перегляд цього відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Play Jackson. На все добре.
Але осінь, але слід, листям ще не крила, бо до тебе навесні я повернусь, мила. Твої руки я візьму знову свої руки, не розквітне більше нас.